Працівники органів внутрішніх справ у відставці зібралися для того, щоб висловити свою позицію, що твориться в нашій державі, і показати, що ми не є осторонь. Якраз зібралися для того, щоб до народу і до працівників особливо, які ще працюють і позорять не тільки погони й честь, а просто нашу державу Україну. Ми, колишні працівники Дрогобицького міжрайонного відділу внутрішніх справ Львівської області, на даний час перебуваючи у відставці, вкрай стурбовані подіями, що сьогодні відбуваються в Україні. Посадові особи, які називають себе міліціонерами та офіцерами української міліції, признані захищати український народ від бандитів та злочинців різного виду, які в той же час вчиняють безчинства і беззаконня, зухвало знущаючись над нашими дітьми, братами, сестрами, батьками лише за те, що вони мирно висловлюють свою громадську позицію, за своє конституційне право брати участь у мирних зібраннях та висловлювати свою думку, а також за те, що мирно висловлюють свій вільний вибір за євроінтеграцію. Ми, правоохоронці, офіцери у відставці, які знають, що таке честь і гідність українського офіцера, не можемо осторонь стояти і пасивно спостерігати за цим бандитським угрупуванням, що називає себе спецпідрозділом «Беркут», працівники якого морально принижують та роздягають людей на морозі, при цьому цинічно примушують співати гімн України, вчиняючи бандитські напади на мирних людей, що не допускали собі навіть фашисти під час Великої Вітчизняної війни.
І на прапор України.
Такий важкий для українського народу час міліція має бути з народом, а не з вбивцями Януковичем та Азаровим. А тому категорично вимагаємо міністру внутрішніх справ України Захарченку негайно подати у відставку, Генеральному прокурору України негайно приступити до розслідування всіх фактів нелюдської поведінки працівників спецпідрозділу «Беркут», які порушили всі писані і неписані закони України та перевищили свої службові повноваження, вчиняючи важкі злочини, пов'язані з нанесенням тяжких тілесних ушкоджень українським громадянам та вбивств людей. Всебічно і повно розслідувати всі факти цих безчинств та висвітлювати їх в засобах масової інформації. Працівникам Державтомобільної інспекції України припинити практику фальсифікації адміністративних матеріалів, які ґрунтуються на неправдивих свідченнях окремих працівників ДАІ у вигляді письмових рапортів, що не перевіряються відповідно до цивільного процесуального та адміністративних кодексів України. Не переслідувати транспортні засоби загального користування, що перевозять людей на мирні акції протесту. Суддям усіх рівнів не приймати рішенням іменем України замовного характеру на догоду владі для ув'язнення активістів Майдану, які захищають інтереси українського народу, не розслідувавши всі надані докази та обставини, не вважати доказами виключно рапорти силових структур, які цинічно та зухвало порушують чинне законодавство. Ну і тут Підписи всі попідписувалися, всього 100 підписів.
Пішли в 10-ту аудиторію.
Зараз.
Є домовленість.
Раз, два, три. І завтра відправляється автобус з Трускавця на Майдан на Київ. Хто має бажання, я їду старшим групи. Прошу вас записуватися і їхати, бо вівторок дуже відповідальний день буде, бо Верховна Рада має намір прийняти, кажуть так, по наших всіх обставинах, бо вони здурять знов, там вірити не можна, ви розумієте, і треба відстояти наші.
Надзвичайний стан хотів би.
Так, хочуть увести надзвичайний стан і проголосувати, бо їм вірити не можна.
Є така команда.
Я маю інформацію, що наші працівники ДАІ, мені стидно, мої підлеглі бувші, зупиняли автобуси, не пускали на Київ. Не тільки інформацію, я сам виходив, то стидно було, всю Україну ведеш по 3, по 4 автобуси, розумієте, нормально навіть на Волині, на Житомирщині розійшлися, а на Катюші, розумієте, стидно.
А за подоківців?
І дзвоню мачеті своєму підлеглому, ти підпишешся, я ще виключив з телефону, розумієте, ну права ліпше виписувати, прислужувати там, розумієте, і так далі. Ветерану нашому Лазунді так само, я хочу це озвучити і так далі, дзвоню, ти ж голова, давай зберемося і так, я ж аж виключив, ну, ви розумієте, то просто...
Ну давайте його переберемо також. Все спокійно.
Переоберемо його і обов'язково не буде нас такі, що будуть підтирати у кабінетах. Тому таку Україну маємо, бо ми неправильно самі вибираємо собі таких ветеранів і так далі.
Давайте виберемо нового голову.
Нового треба переобрати і прошу вас. І так само розібратися з МРЕО, тими працівниками, що працювали колись там, загрілися, пригрілися, розумієте, Бог знає, на яких джипах їздять, нехай пояснять народу, звідки ті джипи. Я 25 років відслужив, на машині пішов в ГАІ, що по направленню. Я старим пижиком їжджу, ну не можна було заробити в міліції чесно.